Привіт! На зв'язку Іван Шевцов, вітання з України. Дуже часто ті люди, хто дивляться мої відео, пишуть мені в Інстаграм для того, щоб я допоміг вирішити їм проблему. Але постійно в нас виникає, можна сказати, мовний бар'єр. І це я не про те, що ми розмовляємо різними мовами, а про те, що ми різними мовами називаємо одні й ті самі речі. Через те часто я не можу зрозуміти, що мені пишуть підписники, а підписники не можуть зрозуміти, про що я говорю. Саме тому сьогодні я публікую це відео, де розповім вам про основну термінологію в Інстаграм та Фейсбук і як що, можна сказати, називати правильно, для того, щоб коли ви звертались не тільки до мене, до будь-якого спеціаліста, ви могли пояснити, що у вас трапилось, чому це трапилось, і спеціаліст тоді допоможе вам це вирішити. Як завжди, показувати я все буду з ноутбуку, тому що там повноцінні версії і там дійсно все можна нормально розглянути. Ну і коли ви хочете вирішити якусь проблему, я теж рекомендую вирішувати її з ноутбуку, тому що там повноцінна версія. Отож, поїхали! І так, перше, що ми розглянемо, це ваш профіль Facebook. Що таке профіль Facebook? Це те місце, куди ви входите за допомогою логіну та пароля. Це ваш профіль. В профілі ви можете створити бізнес-сторінку. Що таке бізнес-сторінка? Ми, якщо зайдемо в профіль, перейдемо на домашню сторінку і ви натиснете ось тут сторінки, ви побачите, що є певна кількість у вас, ну, можливо, одна, можливо, геть немає, бізнес-сторінка. І тут ви можете натиснути «Створити сторінку». І тоді ви створите нову бізнес-сторінку. Зараз бізнес-сторінка виглядає дуже схоже на профіль. Переключитись на бізнес-сторінку можна, натиснувши справа на аватар, всі профілі, і вибрати ту бізнес-сторінку, на яку ви хочете переключитись. Це одна із моїх бізнес-сторінок. Вона виглядає майже як профіль. Детальніше про бізнес-сторінки я розповідав на іншому своєму каналі, тож залишу відео в описі, обов'язково подивіться. Від імені бізнес-сторінки ми можемо запускати рекламу. І запускати її можемо в Ads Manager. Ads Manager – це і є рекламний кабінет, тобто те місце, звідки ми запускаємо рекламу. Зараз в Інстаграмі є два типи Ads Manager. Є рекламний кабінет з Facebook і є внутрішній рекламний кабінет в Instagram. Про це я розповім в іншому відео, теж залишу посилання. Зараз ми знаходимося в Ads Manager, який має таке ж саме ім'я, як і мій профіль Facebook. Це значить, що це особистий рекламний кабінет. Він створюється автоматично, навіть якщо ви ніколи не запускали рекламу, а перший раз зайшли в Ads Manager, рекламний кабінет обов'язково створиться. Але є ще інший тип рекламного кабінету, який теж ми розглянемо чуть-чуть пізніше. А ще у нас в Facebook є бізнес-менеджер. Інакшим словом, Facebook називається компанія. І бізнес-менеджер – це окрема структура в Facebook, яка дозволяє вам зберігати в одному місці ваші бізнес-сторінки, рекламні кабінети, облікові записи в Instagram, а також використовувати пікселі, каталоги та багато чого іншого. Бізнес-менеджер зручний тим, що ви в нього можете завести декілька сторінок, декілька Instagram-аккаунтів, В ньому може бути декілька рекламних кабінетів, і ви можете різними проектами управляти в одному бізнес-менеджері. І ось на прикладі ще одного бізнес-менеджера на вкладочці «Рекламні облікові записи» є рекламний кабінет, власник його назва бізнес-менеджеру. І відповідно, якщо ми його відкриємо, він буде мати інакшу назву зазвичай, чим ваш профіль Facebook. Тобто це рекламний кабінет з бізнес-менеджера. Також не плутайте бізнес-менеджер з Meta Business Suite. Meta Business Suite – це окрема платформа, де зручно управляти, відповідати на повідомлення, розміщати контент на ваших бізнес-сторінках та бізнес-інстаграм-аккаунтах. Детальніше про Business Suite я теж уже розповідав в одному із відео, теж посилання залишу в описі, рекомендую пройти і подивитися. Ну а тепер пройдемося ще по декількох вкладках самого Ads Manager рекламного кабінета, які теж дуже часто люди плутають або не знають, де знайти. Наприклад, якщо вам потрібно зайти в якість аккаунту для того, щоб перевірити, чи все гаразд з вашими рекламними кабінетами, бізнес-менеджерами, особистими рекламними кабінетами чи бізнес-сторінками, вам потрібно зайти в Ads Manager, натиснути на всі інструменти та перейти в якість облікового запису. Якщо у вас виникають проблеми з платежами, то вам потрібно зайти в усі інструменти налаштування рекламних кабінетів. Вас перекине в таке меню, де ви зможете налаштувати ваш рекламний кабінет, будь то кабінет бізнес-менеджера чи особистий рекламний кабінет. Далі на екрані ви зможете побачити кнопочку «Відкрити налаштування платежів». Вони відкриються зазвичай в новій вкладці, і там ви зможете налаштувати способи оплати, додати спосіб оплати, змінити або змінити ліміт затрат облікових записів, а також налаштувати все, що зв'язане з вашими саме способами оплати. І також тут ви зможете побачити історію платежів, а також зможете побачити, якщо є певні помилки, то обов'язково вам про це Facebook напише. Ну а якщо ми говоримо про Instagram, то Instagram має, можна сказати, два типи. Бізнес-профіль Instagram – це той Instagram, який підв'язаний до Facebook, в якому є активною кнопка «Просувати», а також в якому є аналітика. А особистий Instagram профіль – це профіль, який не має аналітики та бізнес-інструментів. Зазвичай це дійсно особисті профілі, які люди використовують для особистих фоточок. Ну що ж, якщо ви додивились це відео до кінця, то в першу чергу я за вас дуже радий, тому що тепер ви не будете плутати, що таке бізнес-сторінка, що таке профіль та інші речі, про які я дуже часто розповідаю в своїх відео. Якщо сьогодні ви отримали корисну інформацію, тоді вподобайка, коментар, як зазвичай, це допомагає мені бачити від вас фідбек і розвивати свій канал. А також пам'ятайте, що якщо ви підписуєтесь на мій канал, то ви першими будете бачити всі відео, які я завантажую. Як завжди, внизу під цим відео є ще купа корисностей, мої соціальні мережі, куди ви можете приєднатись. А я нагадую вам, що війна триває, отож пам'ятайте, допомагайте всім, кому ви можете допомогти, фондам донатьте навіть 5 гривень, це вже дуже і дуже добре. Ще раз вам дякую, все буде Україна. На зв'язку з вами був Іван Шевцов. До нових зустрічей. Бувайте!